Будь ласка, а як із знанням про богів землі української? Боги землі української – це наша земля, сонце. Взагалі, боги всі однакові. Тобто енергія єдина, просто різні назви. У нас просто, чому у нас на землі нашій не збереглося, скажімо так, пам'ять українських богів, якихось там таких прям, ну, є старослов'янські боги, так? Але це теж такі назви, ну, вони теж вже більше такі нерелігійні, ну, щось це близько того, якогось певного вірування. Тому що, взагалі, я ще раз хочу повторити, що боги – це єдина енергія, це наші вищі тіла, вони просто мають різну назву. От все так як сонце, хтось його Ра називає, хтось називає там Ярило, так? Хтось називає ще якось інакше. Тобто, але це одна і та сама енергія. Так само і Матакалі, це є хаос, можу назвати. Чому у нас немає цієї, скажімо, багатовимірності культури? Мене, між іншим, цьому навчила Індія по назвам, тому що от у них в їхніх, скажімо, індуїстських релігіях воно дуже багатовимірне. Так, я об'їздила дуже багато країн різних, так, і бачила різні релігії, і там і Будда, то все. Тому що в Індії так само, як і там в Тибеті, там же ж не Будда, там всюди, ну, егрегор Будди, релігійні егрегори. Але оці назви богів, їх оці всі прекрасні такі, знаєте, імена, вони єдині. Просто у нас цього не було, тому що у нас християнство все зайняло, от і все на нашій території. Християнство витиснуло все, тому <clears throat> ми забули про багатовимірність того, що Творець, він багатовимірний, це не тільки Христос, це все. Сонечко, земля. От хочете побачити живого Бога, подивіться на сонечко. Хочете побачити живу богиню, подивіться, будь ласка, на землю. Це ж богиня, це чиста енергія. Ви кожен день вмиваєтесь абсолютною енергією Творця, це вода. Кожен день ми спілкуємося з вищою божеством, це богиня вода. Вітер – це так само Бог, наше вище тіло. Тобто дуже важливо, мої сонечки, це все усвідомлювати і спілкуватися, налаштовуватись постійно на наші вищі енергії, на наші вищі аспекти.